Всім привіт! Сьогодні буде розповідь про таку от коробочку. Це абонентський термінал оптоволокна. Сама коробочка має такий от вигляд. Всередині коробочка має такий от вигляд. Ось. Що з нею відбулося? Ну, зараз активно вимикають світло після обстрілів. І мій товариш, вірніше його дружина, намагалася підключити оце обладнання до акумулятора, певно, що автомобільного, не знаю якого там, цього я не знаю, і попутала полярність. І, коротше, воно згоріло, перестало працювати і не подає ніяких ознаків життя. Зараз покажу, що маю на увазі під тим, що не подає ознаків життя. Що відбувається? Показую. Зарядка. Зарядка в розетці. Підключаємось. І не відбувається рівним рахунком нічого. Взагалі нічого. Нічого не горить, нічого не мигає. Ось. Ну, але й нічого не гріється. Я пробував, нічого не гріється. Відключаю. Тепер спробую підключити до лабораторного блоку і покажу вам споживання. До речі, 12 вольт, пів ампера. Ось. По номіналу повинен споживати цей прилад. Підключаю до лабораторного. Підключив. Нічого не горить. Споживання взагалі нуль. Навіть не колихається. Ну, зламалося тут все дуже просто. Для того, щоб визначити, я подивився по дорожках, ну, іде живлення на конденсатор і спробував продзвонити конденсатор тестером. Ось. Беремо наш плюс. Спочатку закорочу, щоб нічого не було феєрверка. Беремо наш мінус. Мінус є. А тепер беремо плюс. Бачите, плюс не доходить до конденсатора. Ну, ось тут стоїть, як ви бачите, ось іде плюсова дорожка. Ось вона пішла сюди, потім пішла далі і на конденсатор.
Ось ця дорожка. Ось. Під резистор йде. Ось резистор тут стоїть. Заходить під резистор і виходить з-під резистора. Це захисний резистор. Ну, в нашому випадку він врятував. Треба його випаювати, міняти на новий. В моєму випадку, звісно, такого нового немає. А діти хочуть дивитися мультики, сидять там плачуть, треба якось зробити інтернет. Тому поставлю перемичку. Поставлю перемичку на резистор і все, і буде воно працювати. Ось оцей захисний резистор. Зараз покажу, продзвоню його. Ось, беру цей край резистора, щоб вам було видно, торкаюсь і дзвоню на плюс. А цей край резистора все пусто. Тобто резистор не працює. Шукаю тоненький дротик, запаюю і буде нам щастя. Ну, але якщо не хочете ставити перемичку, є вихід простіший. Просто плюс кинути дротом на конденсатор, і воно все запрацює. Ну, поставив перемичечку, зайве обрізав і все. Чекаємо, поки завантажиться. Все, прилад завантажився. Зараз замигає, що немає підключення оптоволокна. Ось. Все, прилад працює. Можна віддавати. Але перед тим, як віддавати, я відчищу те, що там трошечки напаяв. Ну, ремонт, як ви розумієте, зовсім простий. Бачити тут нічого. Але, в принципі, я думаю, що якщо ви подивитесь цей ролик і вдома у вас станеться така біда, то зможете легко все відремонтувати. Я пробував, перекидав дротом на плюс від конденсатора. Це поза кадром було. Ну, дивився, чи запрацює. Ну, запрацювало, тепер я спокійний і можу віддавати. Тут дуже чухати не буду. Трішечки так, щоб перемичку не відірвати.
Все. Збираємо, пробуємо, віддаємо. Збирається тут все досить таки просто. Найважче це не загубити цей гвинтик. Тут защолка ось. Попав в защолку. Підключаю вже рідне джерело живлення. Ось отаке. Буду дивитись. Ну, все працює, як ви бачите. Загорілось. Все.